Вітаю вас, друзі! Учора у ефір першого російського пропагандистського телеканалу увірвалась редакторка цього самого телеканалу Маріна Овсяннікова із антивоєнним плакатом та гаслами. Я впевнений, ви вже бачили це відео.
О том, как смягчить воздействие западных санкций, говорил сегодня Михаил Мишустин. На встрече со своим белорусским коллегой российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства. А на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить доступность лекарств.
Больницы не должны пострадать от введенных Западом.
Цей вчинок пропагандистки багато кого здивував, і чимало українців та й громадян західних країн пішли у Фейсбук-сторінку Овсяннікової та стали їй дякувати за небачену мужність, бо вона вийшла із тим самим плакатом. Подякував їй навіть президент України Зеленський.
Я благодарен тем россиянам, которые не прекращают попыток донести правду. И лично той девушке, которая вошла в студию Первого канала с плакатом против войны.
У свою чергу пропагандисти російські із інших видань сором'язливо замальовували плакат Овсяннікової, коли про неї писали. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. А далі мені є що сказати і про Овсяннікову, і про людей, які їй почали дякувати. Почнемо із того, що свій вчинок Овсяннікова спробувала пояснити на заздалегідь записаному відео.
То, что сейчас происходит на Украине, это преступление. И Россия страна-агрессор.
Ну, по-перше, не на Україні, а в Україні, тому що Україна – це держава, а не територія. А по-друге, ну хоч визнала Російську Федерацію країною-агресором, і те добре.
И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека. И этот человек Владимир Путин.
Що, серйозно, відповідальний за агресію проти України тільки Владімір Путін? Може, він особисто пілотує літаки, які скидають бомби на наші міста? Може, це особисто Владімір Путін на танках приїхав на нашу землю? Може, навіть коли беруть у полон росіян, то беруть насправді Путіна, а потім вони зізнаються у воєнних злочинах?
Замполиту это надоело. Он сказал стрелять уже по гражданским.
Російські солдати так само є відповідальними за агресію проти України, як і Владімір Путін, який віддає відповідні накази. І так само відповідальні за війну проти України і російські пропагандисти, які вже обіцяють потім розпочати нові війни проти інших держав.
И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, Подумайте триста раз. Напомню вам, что Украина – это всего лишь промежуточный этап.
До речі, якщо послухати Соловйова кількарічної давнини, то він сам себе має вважати злочинцем.
Войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера.
Отож, від самого початку Овсяннікова спробувала перекласти провину за агресію проти України тільки на одну людину, якщо його людиною можна називати, на Владіміра Путіна. Але по факту винними у цій агресії є російська армія, російські пропагандисти і російські громадяни, які досі не скинули Владіміра Путіна та дозволяють йому усе це творити. Але повернімося до слів Овсяннікової.
Мой отец украинец, моя мать русская, и они никогда не были врагами. И это ожерелье на моей шее как символ того, что Россия должна немедленно остановить братоубийственную войну.
Братоубійственною, тобто вона вважає, що громадяни України і громадяни Російської нацистської Федерації – це брати, ну даруйте, це вже пахне кремлівською методичкою.
И наши братские народы еще смогут примириться.
Не зможемо, принаймні у найближчі десятиліття після нашої перемоги, тому що російські окупанти прийшли сюди вбивати не тільки наших військових, вони цілеспрямовано вбивають цивільних. Кількість вбитих мирних мешканців в Україні більша за кількість вбитих військовослужбовців України. А це означає, що російські окупанти прийшли сюди, щоби вбивати тих, хто не тримає зброю. Таке забувати і пробачати не можна.
К сожалению, последние годы я работала на Первом канале, занимаясь кремлевской пропагандой. И мне сейчас очень стыдно за это.
Ну і власне у цих її словах і закладено усю сутність. Справа у тому, що Овсяннікова роками допомагала Російській Федерації вести війну проти України. Вона такий самий солдат Російської Федерації була, а може й досі є, як і ті ваньки, які прийшли зі зброєю на нашу землю. Тому що інформаційна війна – це також війна, тому що без інформаційної складової реальні бойові дії сьогодні у світі неможливі. І вона так само відповідальна за вбивства українців, як і російські солдати.
Стыдно за то, что позволяла говорить ложь с экрана телевизора. Стыдно за то, что позволяла зомбировать русских людей.
Цікаво, і досі знайдуться українці, які хочуть їй подякувати. Я нагадаю, вона не просто якась пропагандистка, вона редактор російського першого пропагандистського телеканалу. А це означає, що вона є тією людиною, яка погоджувала брехню та фейки проти України, яка була відповідальною за ведення свого напрямку інформаційної війни проти нас із вами.
Мы промолчали в две тысячи четырнадцатом году, когда все это только начиналось. Мы не вышли на митинги, когда Кремль отравил Навального. Мы просто безмолвно наблюдали за этим античеловеческим режимом.
Ні, ну звісно, переважна більшість росіян мовчали, тому що вони раби. А Овсяннікова і їй подібні у цей час робили усе, щоби росіяни і далі рабами залишались. Вони допомагали Путіну виправдовуватись.
И сейчас от нас отвернулся весь мир. И еще десять поколений наших потомков не отмоются от позора этой братоубийственной войны.
Зараз є багато різних версій, чому Овсяннікова так зробила. Чи був її вчинок щирим, чи не був, але насправді, друзі, це не має значення. Значення має те, що війна Росії проти України триває вже восьмий рік. Вона почалась не учора і не двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого лютого просто був новий етап цієї війни, широкомасштабне вторгнення. А Крим російські окупанти окупували на початку чотирнадцятого року. Так само вони розв'язали війну на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. І Овсяннікова, і інші росіяни усе це прекрасно бачили та знали, але не мовчали. Ні, вони допомагали брехати про цю війну, казали, що Крим присоєдинили, і усіляко Путіну допомагали і далі вести агресивну політику проти нас із вами. І ось тільки зараз, коли проти росіян почали застосовувати такі санкції, яких вони іще ніколи не бачили, коли Російська Федерація вийшла на перше місце у світі за кількістю санкцій проти неї, обігнавши навіть Північну Корею та Іран, Овсяннікова раптом прокинулась і зрозуміла, що вісім років вона допомагала агресору вести війну. Я гадаю, що саме у санкціях, у обмеженнях і є причина її поведінки.
Мы русские люди, думающие и умные. Только в наших силах остановить все это безумие. Выходите на митинги, ничего не бойтесь. Они не могут пересажать нас всех.
Насправді можуть і пересаджають, якщо росіяни і далі будуть залишатись, даруйте за сленг, терпилами, якщо росіяни і далі будуть спостерігати за тим, як їхня армія вбиває сьогодні українців, якщо росіяни не скинуть Владіміра Путіна.
Ну, короче, мы как бы мы боимся, мы не знаем, что делать, но при этом что-то нужно делать.
Ну а тепер давайте відрефлексуємо та зробимо висновки із цієї історії. Чи добре, що Овсяннікова вийшла із цим плакатом у прямий ефір? Так, безперечно, це добре. Чи змінить це щось? Ні, не змінить. Більше росіян не стануть виходити на протести. І, на жаль, українці не воскреснуть, ті українці, яких вбили росіяни.
Чи повинні ми змінити своє ставлення до Овсяннікової, до російської пропагандистки після цієї історії? Безперечно, ні. Тому що вона вчиняла злочини, розпалюючи, допомагаючи розпалювати війну проти України. І цей тільки один її вчинок, нехай за російськими мірками і, можливо, сміливий, не виправдовує усього того, що вона робила попередні роки. Уявіть, що умовний Кадиров зараз вийде і скаже: так, ми були неправі, що воювали проти України, що кадирівців він відправляв проти України, нет войне. Чи пробачимо ми Кадирова після цього? Звісно ж, ні. Так само ми і не повинні пробачати Овсяннікову, і не повинні їй дякувати. Не варто самопринижуватись, друзі. Не варто тішити себе ілюзіями про те, що нібито є якісь хороші росіяни. Не варто брехати самим собі. Немає і не може бути жодних хороших росіян, поки Владімір Путін сидить на своєму троні і поки ця війна триває. Хоча, можливо, у якомусь світі і є правда хороші росіяни, але це хіба що той світ, не цей. Шануйте краще наших українських героїв. Їх у нас дуже і дуже багато. Дякуйте їм, а не росіянам, які вісім років займалися розпалюванням війни проти України, у яких руки у крові, так само як і у російських солдатів, які тримають вогнепальну зброю на нашій із вами землі. Попереду у нас, друзі, ще багато боротьби. Не шукайте друзів там, де їх немає, і де їх навряд чи можна буде коли-небудь знайти. А все буде Україна, і ми з вами обов'язково переможемо, тому що ми героїчна нація, і ми вже змогли зламати плани Владіміра Путіна. Слава Україні, друзі!